Привіт, друзі! Я сьогодні вирішила трошечки поділитися своїм доглядом, скажімо так. Чому вирішила? Я зняла відео про харчування, як я харчуюся, чому у мене завжди однакова вага. Ну і, в общем, мені почали задавати багато питань. І одне з питань було, чи користуюся я, ну, в общем, я зняла відео, де я в такій умивачці, я називаю на ручки і сюди. І там у мене стояла оця маска. Віка знімала відео, сказала, маска мінус 10 років. Ну, я не знаю насчет мінус 10 років, але працює вона дуже класно. От з неї почнемо. Працює класно, воно, значить, от я зараз, щоб було зрозуміло, нанесу отак собі трошки на руку. Ой, трошки не вийшло. <laughs> Вийшло багато. Намагаюся забрати назад. Вот. Значить, наносиш на обличчя. Я це роблю на ніч. Віка каже, що їй не подобається, бо дуже стягує шкіру. Вона наносить, лежить там чи сидить годинку, дві, і потім просто водичкою змиває. От, мені все нормально. Ось, пожалуйста. От, не, тільки не чіпай тут нічого. Отут ляж і лежи. Все. Це Ремі. Оце, бачите, що в мене не застелене, <laughs> тому що я постирала оце своє покривало пушисте і дала Вікі, вона його висушила в своїй сушарці оцій там. І воно як нове, таке пишненьке, таке класненьке. І я не хочу зараз класти, тому що дві собаки і з вулиці прибігають, і, в общем, тут я вирішила, хай трошки полеже. Ми збираємося їхати, думаю, вже буду їхати, потім все позастилаю чистеньким, щоб приїхати і все було клас. Я відволікаюся, тому що прийшло оце чудо. Значить, що з приводу догляду за обличчям? Давайте почнемо за обличчям. Я завжди кажу, що в мене майже немає ніякого догляду. Але, так, почнемо з умивачки. Я зараз користуюся вообще оцією лінією «Зелена аптека». Воно зараз там на англійській написано, але це «Зелена аптека». Отака в мене умивачка, воно є з ромашкою, є з алоє.
Вот. Я щось плутаюсь. От зараз у мене вообще, от насчет цієї маски. Зараз у мене нафарбовані очі, звісно, але вообще нічого немає на обличчі. Вообще. Просто, просто умита і все. Я, як буду йти <laughs> на роботу, я нафарбую трошечки румянчик, може, трошечки зверху пудрою, але тут нема ніякої основи, нічого абсолютно. Тобто оця маска, от що я зараз нанесла, ось, мені дуже подобається, то на ранок, от я на ніч наношу, і вона мені не заважає. Воно таке, як береться такою корочкою, і все. Утром я отак її беру, трошечки починаю знімати. Ну, це довго, воно прям не знімається так, як на рекламі. Ні, якби, може, товстим слоєм, може б воно так і знялося, але ж воно кусочками. А змивається водичкою тепленькою елементарно. Просто на ручки все розмив, протер, і от шкіра обличчя, якби, як сказати, однотонна, да? От, як, наче от хтось взяв і вирівняв, вроді вже там тональник покладений. Ну, класна масочка, мені дуже подобається. Так, умивачка. Крем для обличчя. Денний, нічний, <laughs> перед макіяжем. В общем, зелена аптека. Копійки коштує. Віка з мене сміялася, загнала в GPT-чат. GPT-чат сказав: "Твоя мама молодець, тому що це дійсно дуже класний крем. Класний состав і все дуже класно". Так що, ну от. Вот, звісно, в мене є ретінол. Але ж ретінол, ним влітку користуватися, та й взимку теж. Треба сонцезахисний крем, треба, воно, ну, в общем, не можна на сонце. Тобто, якщо ти його на ніч нанесла, да, то зранку треба щільно все це змивати, потім наносити сонцезахисний крем, яким я практично не користуюся. Ну, от, ну, я знаю, що треба. Ну, от я така, от не користуюся. І в мене як обличчя трошки засмагле, мені подобається. Ну, подобається. Тому я ним користуюся. Але от дивлюся, завтра буде дощ, буде пасмурно, буде погана погода. Я можу з вечора намазатись, зранку вмитися, просто легесенько змити. І все, знаючи, що сонце ніяк не зашкодить. Бо якщо сонце, буде пігментація. Все. Розповіла. Так, тепер мені Віка якось каже: "Мама, Треба сюди такий ботекс запхнуть. Тому що в тебе отут, ну, завжди в тебе лоб, класний лоб, і тут ну, вже почала робитися зморшка. Я кажу, я знаю, як з цим боротися. І я вам зараз покажу. Дієвий, просто дієвіший бути не може. Тейпи. Отакий в мене тейп. Ось. Я його, це широченько. Ну, це можна там тут клеїть, тут клеїть. Тейп взагалі це супер. Але я ледача, я вам чесно скажу. Можна там і брилі оці, оце все заклеювати. Я завжди кажу, що одрізати треба. Вот. Але ж оця міжбровка, дівчата, та й хлопці теж, мужчини, у кого з'являється оця зморшечка, слухайте, це просто, я не знаю, попаду я точно зараз, тому що я ж дивлюсь в этот. От так. Не розтягуємо тейп, нічого не робимо. Клац. І якби розігріли під пальчиками. Розігріли. Оп. Хорошо. Другу беремо. Кажуть, тут по-умному називають, якорь одриваємо, потім прикладаємо. Ну, я сподіваюся, що я зараз попаду так, як треба. Вот. Вот. Зараз навіть вдягну окуляри, тому що, ну, в окулярах це незручно, звісно, робити. Ну, майже правильно. О, значить, що ми робимо? Розігріваємо. Кажуть, ну це можна робити, коли там немає чоловіка, коли це... Якщо у вас навіть є чоловік, мені здається, що це не так страшно виглядає. <laughs> Мені навіть подобається. От розм'яли оцю штучку. Я це роблю на ніч. От. Але не обов'язково це робити на ніч. Якщо ви, припустимо, там субота-неділя, ви нікуди не йдете, ви зранку встали, там вмилися, зробили отаку штучку і на цілий день, ну, поки ви вдома. Все. Я вас запевняю, 3, 4, максимум 5 днів підряд ви отак робите. І оця зморшечка, навіть якщо вона у вас глибока, вона просто зникає. Ну, Спробуйте. От я, знаєте, як можна тисячу разів розповідати, але треба краще спробувати. Я там бачила багато технік, просто вирізається такий кружечок, от сюди клеїться. Два кружечка от сюди клеїться, ось на оці зморшечки, отак два кружечка. Ну, в общем, тейпи — це дуже класна річ. Ну, дуже. От я зараз так і буду ходити. І навіть, от дивіться, навіть якщо ви вже там збираєтесь, зранку вам треба нафарбуватися, бо там після обіду ви кудись йдете, нафарбуйте собі, будь ласочка. Наклейте, перед тим, як будете йти, знімете. Якщо у вас волосяний такий покров є на обличчі, буває таке, то я вам скажу, що це болезненно. Ну, як этот самий, <laughs> як ото ноги обдирають, так і тут теж знімаєш, і воно болезненно. Але один раз зняв, і воно все обідралося. На следующий раз уже безболезненно. Так, для волосся. Ніяких лаків, нічого я нічим не користуюся, звичайним шампунем. До речі, шампунь у мене теж отакий. І бальзам, і шампунь. Зелена аптека. І мені теж дуже подобається. Дешево і сердито. Вот, сольовий розчин. Помила голову, побризкала, висушила. Я от на даний момент навіть нічого не крутила. Просто розчоскою, отак розчосуєш, отак все вниз. І, ну, в мене, по крайней мере, так виходить. От, якщо ви там крутите бігуді, все, ну, наче теж воно дає результат, краще тримається чи що. І об'єм, боже, подивіться на це чудо. Він ходить за мною, <laughs> він ходить за мною цілий день. Кеті десь спить, вообще вона, наче її немає. От, все розповіла. З приводу того, що я знімала відео, як я їм. Значить, ще раз кажу, у мене це не кето, нет. От кето-дієта, чи як там називають, кето-харчування, нет. У мене близько до цього, і це я себе не змушую. Я так харчувалася все своє життя. От інтуїтивно, от просто, ну так мені подобалось. Я ніколи не любила солодкого, просто не любила. Повезло мені в цьому житті, повезло. Як каже Маша, як я люблю своє життя. Да, просто повезло. Не люблю я солодкого. Але я не хочу сказати, що я його не їм, вообще взагалі не їм. І дівчатам, які намагаються от перейти на оце кето харчування, я хочу сказати, що Білки, жири, ми це все їмо, білки, жири, так? Але якщо ви завтра пішли на день народження або зайшли десь в кафешку і з'їли кусок торту, та на здоров'я. Просто завтра не їжте торту, не їжте його ще місяць. І харчуйтесь так, як харчувалися. Тобто білки і жири. Якщо ви з'їли білки і жири, заїли цукерочкою, то ота цукерочка превратиться в жири. А якщо ви не заїли, то ні. Жири в жири не превращаються. Каже, з'їв щось жирне і воно зразу в жир. Нет. Нет. Ну, це з цього приводу, за це харчування, це до Віки, це не до мене. Я просто розказала, як я інтуїтивно харчуюся. Мені так подобається. І, як бачите, все життя в мене однакова вага. Я себе не примушувала. Мені так подобається. Так, я зараз хвилин 10 ще піду зроблю каву, а потім покажу, як оце знімається. Добре? Як знімається оця масочка. І яке класне після неї тіло. Ось я вам ще раз її показую. Вот. Класно. Не знаю, чи там щось видно. Якщо не видно, я її сфоткаю і в кінці відео так покажу. Вот, пішла сохнути. Повернулася. 10 хвилин пройшло. Ну, зараз спробуємо зняти. От так підчіпляємо. От, дивіться. Угу. Ну, якби ще трошки довше це було, то було б ще краще. Ну, така, отак здирається воно і все. І зараз я все здеру і покажу вам просто дійсно, яке класне тіло після цієї масочки. <laughs> Друзі, це ж не реклама, ви ж зрозуміли? Я не рекламую нічого. На жаль. На жаль, рекламодавці, хто мене дивиться, замовляйте мені рекламу, замовляйте. Ні, це просто я своїм ділюся досвідом. Знаєте, що мені подобається, що не подобається, я оце все розповідаю. От.
Ну, наче все знялося. Ну і от мені здається, що, хоча я ж походила хвилин 20, да? Ну, <laughs> не знаю, що тут на камері може видно чи не видно. Ну, це так, порівняння. Світло може по-різному падати. Мені здається, що тут набагато така, ну, м'якіша, більш доглянута шкіра. На цьому по догляду все. <laughs> Ще для тіла Нівея мені колись Сашка подарувала, ну, той зволожуючий крем. А Маша колись мені теж дарувала, дуже класний, зараз покажу. Ось прибігла. Отакий. Для тіла після душу це вау. Я серйозно кажу, просто, просто вау. Дякую, Машунечка. А Нівея теж класний, <laughs> десь поставила, не можу знайти. Побігла бігом, хочу вже дозняти відео. Так, друзі, що я вам хочу сказати? Якщо ви думаєте, що цей влог отак закінчиться, без собачок, без прогулянок, ні. Ні, як про цих можна не показати, скільки їх у нас зранку, і як ми гуляємо, і як, ну це ж, ну це щастя в житті. Оці наші хвостики, оці наші прогулянки, це, ну я не знаю, на даний час мого життя це найкраще, що може бути. Тому, звісно, я з вами всім ділюся своїм життям. <clears throat> Трошки захрипла. А ще мені інколи кажуть: Тетяна, у вас інколи більше зморшок, інколи менше, ви там щось робите. Я вам скажу, це залежить від освітлення. Інколи я сама дивлюся відео, думаю, боже, да що таке, якісь мішки під очами? Ну все, хоча я ніколи не отікаю взагалі. Ну, але що, я буду перезнімати? Ні, звісно. Ну, якось так світло падає, що здається, що немає в мене мішків під глазами, ніколи не було. Мішки то отёк, а я не отікаю. Мені хоч селедку з'їж, хоч молоком запий, <laughs> вообще без разницы. Вот. Все. Тепер про собачок, про наші прогулянки.
Так, третій приєднався. Флешик, ось ви, Флеш. Флеш дуже з Кеті схожий. Флеш, подивись сюди. Флеш! Ку-ку. <laughs> Так, воно ми всі тут сьогодні. Ми йдемо вже на нашу улюблену корягу. Кеті вже воно качається. Дівчата там вже чекають. Ми тут рюкзачки знову несемо. То Ремі? Ага, я вже їх то Ремі, то Кеті. Флешик, пішли. Пішли. А, отак от, от.
Задоволення буде. Короче говоря, його захищать і блистать.
Віка, в тебе это... Це, як Віка казала, я ніколи в житті не візьму собаку, яку треба стригти.
Ні, ну він класний.
<laughs> Ну,
Тебе це мало?
Не на руки, не на руки.
Вона вже курс грумера пройшла.
її стриже Олічка сама, ось вона, от, вона її, от така Олічка.
По дуже великому блату можна
Вона, так, бачите, як у нас тепло.
Можна звертатися до.
звертатися, да?
Да, дивіться, як вона її класно стриже. Ну, от це, звісно, дома, в
Ну, я гулечка така.
А знаєте, що я її тримаю?
ванночці.
Бо Оля зараз піде купатися, а вона пливе за нею на середину Дніпра.
І пливе
Да.
Треба
далеко, дуже далеко.
І я попросила, щоб потримали.
потримати.
Притримали мене
Я останній раз кричала Олі, Оля, повернися, вона не чує і вже далеко, а ця грибе следом.
А я ж грибу не чую, да. Обертаюся, ця вже на середині Дніпра, да, зі мною, прикинь.
Да. Так, а там у нас що за розборки? Що ми там розкапуємо то?
Ми можемо піти купатися.
Все, давайте, дівчатки пішли купатися. Буся ось вже біля нас, ось у нас достиження.
Можна тебе погладити?
Достиження. Буся вже поряд. Нет, лучше ты к маме. К маме, все, нет, лучше я тут. Так, я не поняла, а де моя собака? Ага, гребеться. Оно. Гребеться Кеті, так. А та грається. Ага, в общем, короче, всі на місці. <laughs> Кеті, ну що ж за собака така, ну. Ну, я ж казала, що не треба. Вона вже ту паличку 150 разів покупала. Ремі, йди забери в неї паличку. От такий сніданок. От. От вони кожного ранку снідають отут.
Кожного ранку, да.
<laughs> Ума, ти не лізь туди. Ні, там сніда, там нет.
Ну, для Уми теж є окрема косметичка.
Є окремо, понятно. Да. От так.
А тут сніданок, там вкусняшки, а тут сніданок.
А там сніданок. Повноцінний сніданок в неї на березі. Бачите, на природі.
А Ума не ела уже 3 дня. <laughs>
Голодна собака, голодна. Тут така поляночка, у нас собаки тут просто обожнюють. <laughs> Обожнюють цю поляночку, да. А ми тут стоять не можемо, бо мурав'ї бігають. Ремі, а чого це ти їх покинув? Ой, це Зої і Кеті, дві дівчатки, бачите, як дружать. Да, дві дівчинки дружать. <laughs> Все в їх добре.
А ця красавиця на хазяїна. Грайся зі мною і все. І собаки мені не треба, грайся зі мною. Ремі, іди воно допоможи. <laughs> Ой, такі прикольні. Ми снідаємо, а Ремі на посту. Все, він не може. Щоб він там не стояв, треба тільки вікно закривати. Так він тут цілий день виглядає щось. Тільки щось там, мотоцикл проїхав. Опа, туди, бігом. І ще щось, бігом туди.
Що то
<laughs>
за гачок от?
Да. А ми зайшли повечеряти в кав'ярню по шашличку. Ремі, чекай, шашличок треба чекати. <laughs> Кеті, де ти там? Шашличок треба чекати. Ку-ку. <laughs> Фонарь в глаз, да. Так, чекають на шашлик. О, нам принесли салатики.
Ні.
Це в мене який, ти кажеш, грецький? Грецький. А то в нас що? Якісь овочі, да?
Якісь три томати.
Коротше, три томати, да. Ну, ми зараз, мабуть, трошки будемо мінятися.
Ну да.
<laughs> Трошки я поїм, трошки вона. Ми ще шашлик чекаємо. Вирішили посидіти на всю тисячу. Чекаємо шашлик. Ось. Он. <laughs> Їм теж трошки перепаде. Ми в кав'ярні. Ось. Який шашличок. Вам пахне? <laughs> О, який шашличок. Віка каже, не з'їмо. Спробуємо. Ну, звісно, після шашличку спиться класно. Класно спиться. Саша забрав Ремі. Я сподіваюся, що йому теж класно спиться після шашличку. Завтра спитаємо зранку. А поки що всім добраніч.